Друзі, всім привіт! Ви на каналі U FO UA. І сьогодні буде огляд такої посилки жовтенької з Аліекспреса. Заказав по Choice. Заказав по Choice. Better price, better price. Better choice. Так, в посилці будуть два двигунці, точніше два комплекти двигунців. 2807. Наскільки я пам'ятаю. Йшла посилка мені близько 3 тижнів. Так, близько 3 тижнів. Заказав її початку травня. Зараз вже 20 число. Ну, майже 3 тижні, так. Дивлюся, тут два вони однакових комплекти. Заказав два. Така штука ходова. Є на неї попит. Ну і моторчики для 7-8 дюймових гвинтів на квадрокоптер. На квадрокоптер. Так, безщіткові, все як треба. Є макси, отакі от. Такі тут коробочки довгенькі. Що таких мені раніше не присилали, а тут не прям коробочка, тут вона так от вона гарно висувається. Боже, яка краса. Наклейка є, все як положено. Є наклейка, м'якушечка. Так, винтики, болтики. Що їх так багато? А для що? Боже, які вони гарні. Блистить весь, божечки, такий, ніби титан весь. Блискучий. От пальцями не хочу торкатися, щоб не залапувати. Так він виглядає. Звісно, тут термоклеєм щось наліпили всередині. Не знаю, як буде видно. Ну, термоклей видно. Всередині хорошенько так ходять. Під 8 дюймів піде. Під 8 дюймів піде. Виглядає вкусно. Проводи. Проводи. До речі, провода тут такі, дай Боже. Грубі. Ну, достатньо грубі. Достатньо грубі, видно, що солідний. Коштують вони два таких замовив за 100, майже 135 доларів вийшло. Це один трохи більше 75 доларів. Ну, це дорого. Це дороговато за них, тому що я ще тим більше на Choice. На Choice. І за 75, тому що ще дозаказав. Є потреба в таких двигунцях на квадрокоптери, на камікадзе, на розвідувальні дрони. От, ну, є бажання зробити такий коптер.
Так. Провода. Провода такі дуже добренькі. Сантиметрів тут більше, ніж 15, буде тут десь близько 17 сантиметрів, так, на погляд. Перший є ось таких фішечок. Ну, вал пустотілий. Далі під подшипником не стопорне кільце, а тут стоїть болтик. Болтик під біту Hex. Розміри, мені не знаю, які розміри. Тим не менш, для заміни підшипника, якщо для себе брати, підшипники на таких болтиках міняються дуже швидко, що дуже-дуже зручно. Тому що, ну, тут оберти конкретні, тут 25 тисяч обертів може бути, який підшипник, звичайний довго проживе на таких обертах. Тим більше без змазки. Так, Made in China 2807. Emax, виробник, ще раз повторю, Emax Екосерія. Екосерія, ну такі вони, да, важкенькі, солідні і, крім того, болтики різної довжини. Болтики. Окремо мені дали. Боже, оце я розумію сервіс, так? Оце я розумію сервіс. Я так зрозумів, частенько трапляється, що цей купол, колокол, він злітає при падіннях і губиться сам колокол, і губиться даний болтик, це який фіксує безпосередньо колокол, ну, який під подшипником. І тут в комплектові дали ще один такий болтик невеличкий, що дуже хорошо. Дуже хорошо. Це прям попіклувалися. Просто попіклувалися про мене. От є гайка тут. Ну, по класиці з фіксуючою пластмаскою всередині, жирної пластмаси. Ну і болтики різної довжини. Різної довжини. Це, я так зрозумів, на сантиметр довжиною болт. Такі, їх 5. Їх 5. 5, не 4, як тут 4, а це вже дали мені запасний один. Добре. І тут теж 5, але ці будуть довжиною. Ну, якщо ці, я вже такі багато разів бачив, короткі, а тут довжина стандартна 1 см. А тут буде, я думаю, 12 мм. Ну, зараз я візьму поміряю, щоб знати напевно. Для цікавості, може бути таке, що рами товстіші, це вже під 8-дюймові квади. Там рами йдуть товстіші, як правило, то. А, тут цілих 13 мм довжина. Не видно, не видно, ну. 13 мм, словом.
Товщі рами на 8-дюймових. І, скоріш за все, це передбачив виробник. Ну, дуже приємно. Так, такі от штучки є, такі наклеєчки. Emax. Ну, їх прям багато. Цих наклейок. А що вони? Вирізаються, не вирізаються? Та ніби вирізаються. Ну, якісні такі, да, дійсно якісні. Да, видно, відклеюється одна. Не буду відклеювати, поки нема бажання їх кудись клеїти. Тому оставлю як є. Так, інші перегляну так, чисто умовно. Але я думаю, якщо такий сервіс, то воно 100% має бути все в наявності комплектації. По коробці. Моделька про форм-фактор. Діаметр під моторчики 3-4S. Це моделька буде моделька, на куполі не видно. Отут от видно на основі 1700, 1700 кВ. Камера сфокусує мені. 1700 кВ. Ану. Ну, 1700 словом. 1700 обертів на вольт. На вольт. Під двигунці 4S. А на 4S зборці максимальне навантаження, максимальну вагу, яку може підняти даний моторчик 1, буде становити 2 кг 100 грам. Далі тут вказано пропелери 6-7 дюймів, але от сьогодні буквально бачив 7-дюймові пропелери на 7-дюймовому квадові на моторчиках під 5 дюймів. Моторчики популярні. Знімав я огляд на такі. Зараз скажу, ксінги чорні такі. Оце такі ксінги, до речі, пропелери тягнуть 70-40, без питань. Взагалі. Так само тут написано 6-7 дюймів, але я думаю, 8 дюймів він, ну, без питань потягне. Тут я бачу провода набагато більшим запасом порівняно з двигунами 2207, які так само тягнуть 7-дюймові пропелери. Вага 47, 47,9, майже 48 грам. От, 40, ну, вони такі, да, важкенькі. Важкенькі, вони дійсно солідні. Далі, ну і тут вже метричність різьби та інше. Далі, якийсь є натяк на ліцензію.
Але щось воно не відблискує так, як потрібно на сонці, на світлі. Твіттер, сайт. Так, ну, в цілому такий був огляд сьогодні. Кому було корисно, підписуйтесь, коментарі, лайки. Всім доброго часу доби.